Вітаю! Скоро День Валентина, отже, всі замовники хотітимуть від нас в якомусь вигляді чи інші сердечка, як би це банально не звучало. Давайте розглянемо, як зробити ось таке об'ємне серце на основі простої форми. І так, сердечко, я думаю, ви намалюєте, особливих труднощів не буде, напис теж зробите, але перед початком роботи нам обов'язково цей напис потрібно перетворити в форми. Тобто ми перетворюємо в криві. Create Outlines. Ось, далі ви собі експериментуєте. Тобто, якщо вам хочеться інше розміщення літер, там без проблем, ви обирайте ті варіанти, які вам подобаються. Давайте, наприклад, видозмінимо трошечки, ніби як ускладнимо, так, цю форму. І так, поїхали. Для початку копіюємо цей напис. контрол це. Так, скопіювали. Тепер нам потрібно виділити серце і напис і вирізати верхні символи безпосередньо з серця. Тобто використовуємо палітру Pathfinder, Pathfinder, окей. Так, і е, натискаємо «Вирізати». Ось так. Тобто у нас повинні утворитися отвори обов'язково. Так? І тепер можемо поставити назад цей напис, який ми з вами скопіювали, але натискаємо не контрол V, а контрол F, для того, щоб ці, ці літери стали конкретно на своє місце, з якого скопійовані. І тепер поїхали безпосередньо до налаштувань. Спочатку серце. Вибираємо сердечко, йдемо в палітру, яка називається Appearance, і додаємо ефект, який у нас називається три D and Materials. І будемо вибирати матеріали. Спочатку розділ Object, і в Object ми вибираємо Inflate. Ось, так, у нас з'явився вже об'ємчик, але цей об'єм тепер потрібно нам правильно налаштувати. Ми переходимо в розділ Materials, опускаємо у скруглення. Так, тут у нас все скруглено так, як потрібно. Єдине, ми хочемо додати ефект металіка, так, щоб наше сердечко світилося. Ось так. Угу. Так, ви тут ви можете собі експериментувати, більше-менше, все залежить від того, який е, ефект вам потрібен. Так? Lighting. Переходимо на світло і додаємо трошечки, я зменшую інтенсивність, тут навпаки додам трошечки яскравості. Тут можна експериментувати, так? Але якщо ми хочемо отримати такий ефект, що ніби літери втиснуті в серце, ми повинні переключитися на режим Diffuse, так? Тобто, коли світло в нас падає ніби спереду. Так?
Ось, далі, знову ж таки, наскільки вам е, цікава сама е, подача, ви собі налаштовуєте той чи інший вигляд. Ось і все, так? Тобто серце в нас є. Тепер нам потрібно налаштувати літери теж подібним чином. Колір обирайте самостійно, але на чорному практично не видно, так, цих змін. Тобто, знову ж таки, давайте переключимось на якісь світлі відтінки. Білий ми брати не будемо, тому що це буде надто різкий контраст. Окей, давайте світленький. І повторимо цю ж операцію. Тобто спочатку йдемо в Object, вибираємо Inflate. Так, ось, додаємо об'ємчику. Тут ви теж собі можете експериментувати з перспективою і так далі, але а, все повинно бути так, як е, у налаштуваннях сердечка, тому що інакше вони не співпадуть. Так? Переключаємось в Materials, обираємо, що в нас повинен бути ефект Metallic. Так? Тобто такий об'ємчик блискучий. Угу. І Lighting. Ну, тут я би, напевно, навіть залишила ось таким чином. Ось і все. Удачі вам!